сорок медалей на чемпіонаті світу з кікбоксингу «ISKA» вибороли двадцять два спортсмени з Чернігівщини. п'ятнадцять золотих, шістнадцять срібних та дев'ять бронзових медалей наші спортсмени здобули у складі національної збірної України. Чемпіонат світу відбувся у Відні, де команда України загалом завоювала двісті тридцять вісім медалей різного гатунку і посіла перше загальнокомандне місце. Всього ж у змаганнях взяли участь більше тисячі спортсменів з тридцяти чотирьох країн світу. Тож детальніше про здобутки спортсменів з нашої області ми поговоримо з гостями нашої студії. А це тренери з кікбоксингу Сергій Кужельний та Роман Луданик, які в нашій студії, і Віктор Балабко, який з нами на зв'язку з Новгорода Сіверського, а також спортсмени – це Даніїл Пустовойт та Артем Клименко. Панове, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаємо.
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 сорок медалей для нашої області. Це взагалі рекорд?
Так, це рекорд. Довго ми до цього йшли, багато працювали, багато років, багато е, було вкладено в цей е, вид спорту і е, взагалом е, наших спортсменів один в одного. Е, дуже потужна команда в нас сформувалась, е, яка підтримує один одного, е, підказує один одному. Тому і є такий результат, е, який е, вносить і вагомий внесок роблять наші друзі, які єднаються з нами зі всієї області.
От про спортсменів. Ми ще торік з вами говорили, коли ділилися здобутками кікбоксерів Чернігівщини, що у вас був нахил саме на молодь, акцент на молодь, тому що багато спортсменів дорослих саме стоять на захисті України. Як зараз тенденція змінилась? Це винятково молодь? Чи, ну, розкажіть?
Ну, як було, так воно і залишається. В цьому році ще у нас ще й ми додали дітей до всієї копилки, до всієї копилки збірної команди України. Наймолодшим учасником був від Чернігівщини, це дев'ятирічний Данило Петько, який став золото та срібло виборов на чемпіонаті світу.
Але не тільки. Ми працюємо над всіми віковими категоріями, які у нас є, тому що стараємось масово робити цей спорт популярним і розвивати його.
Наша Чернігівська область взагалі лідер у здобутку медалей саме хто посів перше місце?
Один із лідерів. Ну, ми не рахували саме по областям. Ну, я думаю, ми одні із лідерів, хто зробив вагомий внесок в перше місце в складі збірної команди України.
Угу. Якщо говорити про мережу взагалі кікбоксерів на Чернігівщині, як ми почули, це із районів також спортсмени, це не лише Чернігів. Розкажіть, от яка географія взагалі кікбоксингу на Чернігівщині?
У нас присутні команди Новгород-Сіверського, Семенівки, Прилук, Ніжина, Сновська, Чернігівського району та Чернігова. Стараємося ще залучати різні, получається, всі можливі міста нашої області і в районні центри.
Да, всі клуби, де це можливо розвивати, об'єднувати в велику одну команду.
Ну і от розкажемо, як саме готувались спортсмени з Новгорода Сіверського до цих змагань. Пане Вікторе, переходимо до вас. Ваші спортсмени на чемпіонаті світу з кікбоксингу. От розкажіть, як вони себе проявили? Які результати саме, саме вашого міста?
Ну, я вважаю, що для наших спортсменів це був перший чемпіонат світу з кікбоксингу. І взяли участь три спортсмени, це хлопці, двоє дорослі, Балабко Богдан, мій син, і Владислав Страшок. І юніорка Анастасія Олексієнка. Три спортсмени, які завоювали п'ять медалей. Це чотири срібні медалі і одна бронзова. Дві срібні медалі завоював Богдан в двох розділах, Влад завоював срібну медаль, і Анастасія завоювала срібну медаль і бронзову. Ну, я вважаю, що це дуже високий результат, тим більше для першого разу, для першої участі. Тим більше, скажімо, що там Богдан і Настя, вони по фіналу програли з розділеним рішенням суддів в такому поєдинку, рівних поєдинках, де, в принципі, могли стати чемпіонами світу. Але я вважаю, що все приходить з досвідом. Ну, я задоволений тим результатом, який вони показали. Це класний результат, все добре, йдемо далі, працюємо.
От розкажіть про тренування і підготовку. Наскільки знаємо, ваш клуб взагалі спочатку був як боксерський, кікбоксерський, кікбоксинг прийшов згодом. От розкажіть, як, як тренуєтесь зараз?
А, ну, тренуємося, у нас е, помінялася в деякій мірі е, якби специфіка тренувань, тому що е, якщо ми пробували в минулому році, пам'ятаєте, ви брали у мене у нас інтерв'ю, ми були на змаганнях у Чернігові, е, то ми пробували якби, ну, одні й ті ж спортсмени, е, які, е, получається, пробували і там, і там. А зараз у нас чітке, йде вже чіт, чіткий поділ. Є спортсмени, які займаються окремо боксом, є спортсмени, які займаються окремо кікбоксингом. Ну, ми освоїмо цей новий для нас вид спорту, тому що, ну, по-перше, це суміжні види спорту, бокс, кікбоксинг, багато в чому вони схожі, але є певна специфіка, це робота ніг, це оці зв'язки. От, це ось стало можливим завдяки, хочу сказати, от нашим молодим тренерам, які є діючими спортсменами, це Богдан Балабка і Владислав Страшок. А особливо Владислав Страшок, який закінчив Київський інфіз за спеціальністю саме фізична культура, і у нього спеціалізація кікбоксинг. Тобто він базовий, ну, отримав освіту саме, яка пов'язана з кікбоксингом. Ну, от свіжі знання, які прийшли сюди, це ось особливо з Владом Страшком, який закінчив Київський інфіз, там у нього спеціалізація саме кікбоксинг. Ну, тобто він базовий кікбоксер. І ну, він чомусь намагається там вчитись у мене, я чомусь навчаюсь там, дивлюсь у нього, але у нас ось просто побудована у цьому році така ось спільна базова робота. Я більше даю вихованцям там, ну, нашим з кікбоксингу, даю там загальне, ну, ну, певну там загальну фізичну підготовку, спеціальну фізичну підготовку. А ось там певні технічні, тактичні напрацювання, які стосуються там роботи з ногами, зв'язок, там, ніг з руками. Ось це от більше я покладаю на, саме на Влада, він, ну, якби, це його база, він це дає більше. Ось, тим більше зараз у нас ми трошки тут розширяємо базу, нам дають ще одне приміщення тут у будинку культури, ось де ви були, але ще одне приміщення саме під заняття кікбоксингом. Міська вла-, міська влада нам купує зараз, ось ми закуповуємо туди повністю татамі на все приміщення, і в нас буде, ну, вже окремий, ну, такий базовий зал саме для занять кікбоксингом.
Зрозуміло. І в результаті бачимо, бачимо результати в медалях. Вікторе, дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок. Будемо вас відпускати, ну і продовжувати розмову з гостями нашого ефіру. Отож, панове, як ми почули, що в Новгороді-Сіверському цьогоріч дебютанти саме на чемпіонаті світу з кікбоксингу, троє спортсменів, всі троє здобули медалі.
Угу.
А як щодо інших дебютантів? Чи багато їх було, новачків, на чемпіонаті світу саме з нашої області?
Ну, дебютанти ще були з міста Сновськ. Це два вихованці, які вже займалися в Сновській ДЮСШ. А на сьогоднішній день вони вже ну, їздять на тренування, вчаться в місті Чернігові, то вони вже тренуються вже в місті, в місті Чернігові. Це Приходько Дмитро і Голов Артем, які були також дебютантами. Голов Артем став золотим, золото виборов, Приходько срібло та бронзу. От. Це що хлопці з, з Сновська. А також дівчата з Семенівки, які також вже від літа займаються, тренуються в місті вже Чернігові. Єва Гончаренко стала, виборола золото та бронзу, і Аліна Охрименко виборола два срібла і бронзу.
Це саме е, ті, хто вперше виступав на чемпіонаті світу.
Ну, Аліна вже в минулому році була в Німеччині.
Угу. Е,
Перші хлопці також чернігівські наші вихованці. Було у нас чотири спортсмени, які вперше представляли на міжнародному рівні, на такому рівні змагання і вибороли також медалі, деякі стали чемпіонами.
угу. Щодо хлопців-учасників цього ефіру, Даніло, у вас, ви, ви двічі чемпіон світу.
Так.
Розкажіть про ваші здобутки, чи, чи вперше у вас такі високі результати?
В тому році я їздив на чемпіонат світу також, зайняв третє місце. В цьому ось я поїхав та завоював дві золоті медалі. Перемагав на чемпіонаті, на чемпіонатах України та Кубку України, і також на чемпіонаті міста та області.
Тобто ви йшли до цього поступово, і в результаті такі високі показники у вас вперше.
Так. Такі так.
Угу. Артеме, аналогічне запитання до вас. Ви чемпіон і срібний призер чемпіонату світу з кікбоксингу.
Так.
От розкажіть про поєдинки, як вони для вас проходили. Чи це вперше от такі здобутки у вас? От, м, про результати, про перебіг.
Ну, у нас дуже була гарна підготовка до цих змагань. Ми багато їздили на змагання по всі, на всеукраїнські, на, виступали на чемпіонаті України. Дуже довго йшли до цього. Була гарна підготовка, у нас були збори на, у, на Закарпатті. Ось, і в мене були ці перші змагання міжнародні, це були мої перші змагання, на яких я вибрав золото та срібло. Це я вважаю, що це успіх, але будемо працювати краще, тому що срібло мені не дуже <laughs> подобається. Краще, щоб було два золота.
Зрозуміло.
Про підготовку. От Артем згадав про підготовку, що вона була такою ґрунтовною, хорошою. Панове тренери, звертаюсь до вас. От розкажіть, чим вона була відмінна від попередніх років? Адже ми розглядаємо це і в контексті успіху команди Чернігівщини з кікбоксингу, тому що нагород щороку більше.
Так, тому у нас і навантаження, як на тренерів, стає більше, тому що потрібно не тільки досягати результату, а втримати його на наступні роки і розвиватися, а не показати результат, який був би менш за цей. Тому ми шукаємо можливості розвиватися, розвиваємося як тренери, розвиваємо як федерацію, так і наших спортсменів.
От розкажіть, в чому розвиток? Ну, поділіться секретом, якщо це можна. <laughs>
Праця над собою в моральному плані, в психологічному плані, перш за все, тому що бачите, який в нас зараз час, тому дуже велика навантаженість саме знайти психологічні такі моменти, як замотивувати наших хлопців до виконання таких високих досягнень.
Чим мотивуєте? Як мотивуєте?
Дуже гарне питання. Мотивуємо кожного, до кожного різний підхід. Комусь мотивація – це є там психологічні аспекти потрібно знайти, як його вивести на цей рівень, як поспілкуватися, поспілкуватися з батьками, знайти сильні сторони, знайти слабкі сторони і працювати над ними. Бо наші одні з передових спортсменів зараз знаходяться на фронті, на передовій, і тому вони нас частково підтримують, діляться досвідом. Такі спортсмени, як Роман Власенко.
Одинадцятиразовий чемпіон світу, нагадаємо.
Так, він зараз на передовій захищає нашу країну, Віктор Кузьменко. Також наші хлопці, які поклали початок, так сказати, у великих досягненнях: Сергій Шрам, Михайло Єрко, Сергій Лисюк, дуже велика мотивація для нас всіх. Він був показаний на відкритті змагань, так як великий
Хвилина, хвилина мовчання була в честь нього.
хвилина мовчання, великий приклад для всіх, що потрібно робити в таких ситуаціях, як він був. І тому Також його, один з його вихованців став чемпіоном світу. Тому ми стараємось з нашої сторони молодь таким чином мотивувати та спілкуватися більше з ними, тому вони, тому що вони нам теж як діти, і підтримуємо. Велика вдячність Андрію Володимировичу Кужельному, без якого якби не те, що не розвивався так кікбоксинг, а його б, мабуть, взагалі б ніхто не знав там на всеукраїнських і світових змаганнях.
Ви згадали про Сергія Лисюка, теж кількаразового чемпіона світу з кікбоксингу, який, захищаючи нашу країну, загинув. І згадали, що вшанували на цьому чемпіонаті світу хвилиною мовчання. А як сприйняли це інші учасники, учасники з інших країн? Можливо, були якісь слова підтримки, або, можливо, для когось це було не зовсім зрозуміло.
Сергій, Сергія Лисюка знали, ну, не тільки як в Україні, його у всьому світі знали всі президенти Всемірної федерації кікбоксингу, які всі схилили голову, коли була хвилина мовчання. І кожна перемога України, яких сімдесят шість золотих, сімдесят шість разів на п'єдесталі лунав гімн України. Тому це така також велика перемога. Кожна, кожен гімн, який заграв, кожну перемогу також в честь всіх військових, які захищають Україну.
Підсумовуючи загалом нашу розмову, от хотілося е, почути від вас, от враховуючи те, що багато е, спортсменів захищають е, Україну загалом, е, будучи на фронті, так? Е, при цьому е, ваша, ну, спільнота кікбоксерів в області, от як ми бачимо, вона розширюється і результати цього є. Тобто і результатів е, цьогоріч, от як ми почули, сорок медалей лише Чернігівщина виборола на цьому чемпіонаті світу. Е, В чому секрет? Як взагалі, що, що тримає, що змушує розвиватись в таких, ну, складних умовах?
Потрібно жити цим, щоб очі горіли від результатів своїх спортсменів, від своєї роботи. І жити, працювати, як ми бачимо на досвіді наших і передових спортсменів, і спортсменів, які підростаюче покоління. Потрібно просто працювати над собою, і е, твій труд е, перехилиться в результат. Тому, е, я ж кажу, жити цим, працювати над собою і розвивати не тільки кікбоксинг е, в нашій державі, в нашій області, а й весь спорт загалом. Тому що, як ми бачимо, у нас е, все схиляється на те, щоб е, це менш було популярним, освіта і спорт. Але це є передовим, за рахунок чого е, в нас і є результат на фронті, що і спортсмени, і освітяни, вони, ну, розум і сила завжди буде е, на передовій. Тому потрібно розвиватись як розумово, так і спортивно. І щоб була у нас потужна держава, і завжди ми могли як за себе постояти, так і бути розвиненими, щоб нас не
Себе розвивати і
Загальний
щоб нас не
вдосконалювати.
фізичний розвиток, загальна якби фізична культура для, для здоров'я.
використовували.
Панове, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам, що ми говорили із е, учасниками, з членами команди Національної збірної України з кікбоксингу, яка цьогоріч, а саме, зокрема, команда з Чернігівщини виборола сорок медалей на цьогорічному чемпіонаті світу. І у нашій студії були тренери Сергій Кужельний та Роман Луданик, також з нами на зв'язку був Віктор Балабко, а також спортсмени, цьогорічні чемпіони та срібні призери Даніл Пустовойт та Артем Клименко.